Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий-добрий день. Привіт-привіт, мої любі. Діти, послухайте уважно вірш, який називається Україна. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катруся. Я маленька українка. Треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Діти, ми з вами живемо в Україні. Ми українці. А давайте розглянемо, в якому гарному українському вбранні завітала до нас дівчинка Катруся. На голівці у Катрусі віночок, сплетений із квітів з різнокольоровими стрічками. А одягнена Катруся у вишиванку, спідничку, фартушок, а на ніжках у Катрусі червоні чобітки. Діти, давайте разом повторимо, як називається вбрання Катрусі. Що це? Віночок, так, вірно. А це вишиванка. А це що в Катрусі? Спідничка. А це фартушок. А на ніжках що? Чобітки. Так, вірно, діти. Діти, будьте уважні, ми з вами зараз пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Чого не стало». Тож будьте уважні. На малюночку погляньте, що зображено. Віночок, вишиванка, чобітки. А тепер одного малюночка недостатньо. А ви скажете, чого не достає на цьому малюночку, чого не стало?
Вишиванки. Так. А на цьому малюночку чого не стало? Чобітків. А на цьому малюночку чого не стало? Віночка. Так, розумнички, ви гарно сьогодні попрацювали і все гарно відповідали, були дуже уважними, спритними. А мені наразі час. До нових зустрічей. Бувайте, бувайте!